Вітаю вас! Урочистості з нагоди Дня Незалежності Польщі, який сусідня держава відзначила одинадцятого листопада, відбуваються і в Україні. Зокрема, вони відбулися у Рівненському обласному музично-драматичному театрі. Упродовж усього часу існування польської держави її культура, література, філософія були тісно переплетені з українськими. Тим часом реалії сьогодення спонукають українців і поляків об'єднуватися і на ментальному, і на державному рівнях заради майбутнього обох держав. Цій справі упродовж чотирьох років своєї каденції сумнівно служив сьогоднішній гість нашої студії, надзвичайний повноважний посол Республіки Польща в Україні, ад'юнкт Академії наук Польщі Генрік Літвін. Вітаю вас.
Добрий день.
Отож, сьогодні ви гість нашої...
Цей ад'юнкт, це дуже давно було.
Так, але я так думаю, що це лишилося, чи це переходить?
Ну, я трошки займаюся історією цілий час, але вже не як працівник е, е, якоїсь навчальної чи, чи дослідницької структури.
Тим...
Е, я професіональний дипломат і, і працюю як член дипломатичної служби багато-багато років, але, правда, займаюся трошки дослідницькою роботою.
От ви віддали чотири роки роботі в Україні. І я думаю, що багатьом українцям, які вас...
Ну, якщо підрахувати, то більше.
Та, от тим, тим паче, так, що, так, якщо брати львівський період, так, до того, як і ви в Білорусь потрапили. Звичайно, але багатьом українцям, мабуть, прикро буде з того огляду на те, що, власне, дуже багато було речей зроблено для зближення України і Польщі в цей період, незважаючи на те, що він був надзвичайно складним для України. Ось одинадцятий і по нинішній рік. Скажіть, будь ласка, а що найскладнішим було у вашій роботі? Оцей переломний для України час.
О, тяжке питання. Я ніколи не, не задавав собі такого питання. Е, але найскладніше, можливо, зміна, зміна емоцій, так? Цей е, без кінця перехід від, від ентузіазму до, до, до сумнівів. Від віри в, в те, що зміна Іде швидко і до, до враження, що якось не може перебити, перебитися ця зміна. Можливо, це, власне, такий, такий найбільш складний момент в, в нашій праці протягом останніх років.
І ви знаєте, упродовж от цього періоду останнього, та й взагалі, мабуть, усього часу незалежності України, а мабуть, і Польщі також, е, намагалися нас посварити ось дві держави не стільки, мабуть, праві сили, не стільки праві політики, як, е, власне, мабуть, зовнішні сили. І, е, ну, от чи існують, на вашу думку, сьогодні реальні небезпеки посилення якогось протистояння чи нерозуміння між Україною і Польщею? Я маю на увазі саме результат останніх виборів у Польщі.
Чи я згідний, що конфлікт між поляками і українцями завжди був вигідним для третіх сил. І, і, але ми, здається, зробили з цього висновки вже, вже двадцять п'ять років тому, і протягом тих років створили, я останнім часом не один раз повторяв цей аргумент, створили потужний фундамент доброї співпраці, добросусідської, дружньої навіть. А останнім часом я щораз частіше чую з, і з польської сторони, і з української сторони слово братської співпраці. І я переконаний, що цей фундамент настільки потужний, що тут загрози якоїсь зміни нема. А вже, напевно, нема такої загрози у зв'язку з політичними змінами в Польщі. Тут все можна передбачити. Сила, політична сила, яка буде мати зараз владу, яка створила вже чи творить уряд, яка має більшість в парламенті, вона в цьому парламенті вже багато років і була учасником усіх, усіх процесів зближення поміж Польщею та Україною, створення стратегічного партнерства. Тут нема сумнівів. Ми знаємо, що це одна з тих сил, які підтримували цю політику підтримки України, особливо в фазі на етапі конфлікту, який ми бачимо протягом останніх років, місяців. Так що тут небезпеки нема. Може бути трошки більше зацікавлення діалогом, який відноситься до історичних справ, тобто історична політика, але це не у зв'язку з тим, що хтось хоче довести до конфліктних ситуацій, тільки навпаки. Тому що ми хочемо, ми всі зацікавлені в тому, щоб Розвивати дружні відносини поміж Польщею та Україною, щоб не, не допустити до того, щоб поверталися ці теми як шкідливі, як конфліктні, як такі, які ускладнюють діалог. Треба про ці тяжкі справи розмовляти, але задля того, щоб відносини були щораз кращі, щоб не перешкоджали ці справи. Вони, ми навчилися йти вперед і вести розмову про ці найбільш складні справи, ну, але без, без таких ефектів, результатів, яких очікували. Залишаємося на своїх позиціях цілий час, можна сказати, більш-менш. Зараз, здається, буде, буде більш енергії на те, щоб цю роботу прискорити чи зміцнити. Це вже навіть працює, тому що є така спеціальна група дослідників, істориків, які українських і польських. Є група створена Польським інститутом пам'яті народової, Інститутом національної пам'яті України. І ця група вже зустрілася перший раз. Враження позитивні з цієї першої зустрічі. Є вже, є вже напрацьовані результати, будуть наступні зустрічі, і, і це повинно дати, дати ну, позитивні результати, але це не все. Напевно, цей діалог буде більш інтенсивний. А таких основних змін, я переконаний, не буде. Навпаки, я сам був, був учасником зустрічей представника Канцелярії Президента Республіки Польща, пана міністра Krzysztofa Szczerskiego в Києві в, на початку вересня, коли він зустрічався з президентом, прем'єр-міністром, міністром закордонних справ і однозначно від імені пана президента Анджея Дуди підтвердив, що Польща хоче не тільки продовжувати, але і зміцнити курс на стратегічне партнерство з Україною.
Ну, і я думаю, що все-таки після того, вже як відбулося, от уряд зараз сформований і так далі, вже нарешті президенти наші почнуть більш інтенсивно вести діалог між собою.
В тому справа, що я розумію, це трошки занепокоєння, трошки невпевненість, тому що всі призвичаїлися до дуже інтенсивного діалогу на найвищому рівні. І в ньому була, можливо, з точки зору пересічного громадянина перерва, але вона пов'язана з політичними подіями. Одне вибори, друге вибори. Зараз будемо, напевно, побач... зараз, напевно, побачимо ну, повернення цього інтенсивного діалогу на, на найвищому рівні. Я знаю про розмови Власне, відносно, відносно таких, таких зустрічей, не зустрічей, а зустрічей. І, і тоді, мені здається, більш спокійно всі будуть підходити до, до того і зрозуміють, що стратегічне партнерство продовжується.
От ми згадали президентів, я хочу процитувати недавні слова польського президента Анджея Дуди. Ми, поляки, переконалися, наскільки важлива незалежність, як легко її можна втратити, керуючись вузькокорисливими інтересами, замість того, щоб діяти на благо найвищої цінності. Мені здається, що він мав на увазі Україну, чи не так?
Ну, мені важко сказати, <laughs> знаєте, послу <laughs> тяжко коментувати слова пана президента.
Але дуже схоже.
Я думаю, вони можна віднести ці слова до, до багатьох-багатьох моментів в, в історії Європи. Вони виходять з досвіду європейських, а особливо центрально- і східноєвропейських народів.
Ви знаєте, цьогоріч мені вдалося побувати в Варшаві під час, ну майже під час після святкування Дня Незалежності України, буквально на наступний день. І я побачила, як багато на польських вулицях було нагадувань про те, що у нас свято, у братнього, як ви сказали, народу. Це були концерти під назвою «Крим – це Україна». Причому концерт Шопена, але це був девіз піаністки. Це був, була виставка в центрі Польщі, в центрі Варшави про те, яка була співпраця Пілсудського і Петлюри. Дуже багато було різноманітних імпрес і нагадувань. І ще справа в тому, що коли почалася ця війна, поляки так співчували, що коли ми бували в Польщі з різноманітними культурними поїздками, нас просто на вулиці зустрічали незнайомі люди, які чули або українську мову, або ми часто ходили в вишиванках. І просто підходили, співчували, розмовляли, запитували, розпитували. Дійсно, це був такий незвичайний прогрес. Сьогодні от ми боїмося, що він начебто сповільнився дещо.
Я, я би сказав щось інше. Ви знаєте, тоді була така спеціальна енергія, пов'язана з українськими справами. Вони були першими, про які кожна людина могла почути в, в інформаціях в радіо чи, чи побачити в телебаченні. Вони були першою темою. Ну, треба сказати, що, що це трошки відійшло на, на другий план зараз, а буває навіть на третій. І вже не таке велике зацікавлення, як було. Треба пригадувати, що цей конфлікт цілий час продовжується і що не вирішений. Люди, які призвичаїлися ну, оцінювати мир через віконко телебачення, ну, коли нема теми на початку е, інформаційного випуску, ну, то значить, що ця тема десь відходить на другий план. Нормальне явище. Але підстава такого позитивного ставлення великої більшості поляків до українців і підтримки в цьому, в цьому конфлікті має інші, інші фундаменти. І це, так як я сказав, двадцять п'ять років дуже плідної співпраці не стільки держав, не стільки урядів, хоча вона теж дуже плідна, і ми, ми дуже багато зробили, але, власне, ен джі оу, органів самоврядування, університетів. Це просто дуже-дуже результативна співпраця і дуже близька, дуже важлива для наших відносин. Так що цей фундамент є. Крім того, велика, треба сказати, кількість українців в Польщі. Вони тимчасово, але е, якщо спочатку підхід е, поляків був такий обережний, то з часом е, він став дуже позитивним. Е, Ті українці, які працюють в Польщі, дають дуже, ну, добру марку, так, Україні.
Ось ви говорили про новини, а от нещодавно буквально голова Європейської ради, так, Дональд Туск, Туск зауважив, що може йти мова про те, що дію Шенгенської угоди припинено може бути. Які небезпеки це може нести? Ну, ми розуміємо, у зв'язку з чим це тема мігрантів, тема Сирії дуже на сьогодні якраз на перших сторінках наших ЗМІ, і наших, і ваших, мабуть.
Так.
Що, чим це може загрожувати взагалі от, геополітичному порядку, який склався на теренах Європи?
Ну, важко сказати, тому що це досить така велика несподіванка, чого би не говорити. Європа, яка почувала себе безпечною, стабільною, має зараз проблему і питання, яке, щодо якого не знає, як, як це питання вирішити. І це, як би це сказати, облегчує такі, те, що появляються такі, такі досить, я б сказав, апокаліптичні навіть оцінки. Я, щиро кажучи, особисто вважаю, що ця спільнота сильніша, ніж Нам здається, і має більш міцні підстави, як тільки ну, політичні структури Європейського Союзу, діючі політичні структури Європейського Союзу. Треба тільки, можливо, час від часу пригадати собі ці, ці підстави і зрозуміти, що вони в нас дійсно спільні. І мені здається, головне, що для чого створено Європейський Союз, цілий час актуальне. Створено Союз, щоб уникнути конфліктів на континенті. Ми призвичаїлися оцінювати це як, перш за все, економічний союз. Але не для того був створений Європейський Союз, і його головне завдання – це цілий час знайти можливість вирішення конфліктних ситуацій через розмову, а не через відкритий конфлікт. Різниці підходів, різниці інтересів. І це я не, не бачу небезпеки для цього елементу. А поки цей елемент існує, то, то якось, якось зможемо, зможемо знайти вихід і, і, із тих усіх таких складних, тяжких ситуацій. Дійсно, зараз особливо складна ситуація, і дуже великі різниці підходів, і дуже великі різниці, ну, емоції. Ну, але треба мати, треба, треба бути переконані, переконаними, що ми, ми зможемо домовитися і, і знайти е, такий, такий вихід, таку лінію політики, яка буде, ну, прийнятна для, для усіх.
Ми дещо згадали от про те, про перемогу правих, і, а я пригадую, як у нас в останні часи відзначають державні свята. От той самий День Незалежності Польщі, це була хода з факелами, багатотисячна хода. А незадовго до того, чотирнадцяте жовтня, була Покрова, тобто був День захисника вітчизни нинішньої в Україні, і так само була величезна хода, і так само з факелами, і так само з лозунгами. Там Польща для поляків, тут Україна для українців. Але мені здається, насправді, що я дивилась просто на цих людей, на їхні обличчя, і мені здавалося, що не настільки вони є, ну скажімо, радикалами. Вони вийшли на вулиці, мабуть, з міркувань патріотизму, з міркувань захистити якимось чином свою державу. І мені здається, от хто може спрямувати цю енергію молодих людей, патріотів дійсно, в якесь конструктивне русло, щоб, власне, не постраждала міждержавна політика, міждержавні відносини.
Ну, мені здається, що натура таких ходів, власне, така, що зустрічаються на них в великій більшості патріоти.
А знаходяться серед них і, і крайні радикали. Дехто з них має дуже спеціальні гасла, а інші по-різному розуміють різні люди. Я також переконаний, що більшість людей, які беруть чи в Польщі, чи в Україні участь в таких походах, в таких ходах, то, то патріоти. Є, є, є екстремальні радикали і, і у вас, і у нас, тут нема, нема заперечень, але також знаємо більш-менш результати дуже радикальних націоналістичних партій в виборах. Ну, вони дуже скромні і в Польщі, і, і, і в Україні. А те, що є та, то, що ви назвали патріотичною енергією, що є та енергетична енергія, перепрошую, патріотична енергія молодих людей, безперечно, те, що вона, ну, показується нам в, під час таких, таких заходів, ну, це зрозуміло. І, але треба вміти використати цю енергію, бо вона може бути небезпечною також, якщо не зуміємо відповісти на це питання. Є питання, є, є велика група молодих людей, ну, зрештою, не тільки молодих, які, які хотіли, ну, продемонструвати свої патріотичні емоції. Але їм багато не подобається, багато речей, і, і українській молоді, і польської молоді. На це треба знайти відповідь, треба використати позитивно цю енергію. Це може бути небезпека, не мусить бути.
Я знаю, як молоді люди використовують позитивно свою енергію патріотичну, навіть впорядковуючи цвинтарі, чи то е, в Україні, чи то в Польщі.
Так.
Причому абсолютно домовляються нормально між собою і окультурюють їх. І ще такої роботи, до речі, можна сказати, не початий край. Е,
Ну, мені здається, що дуже, дуже багато вже зроблено. І українська молодь працювала разом з своїми польськими колегами на території Польщі, на, на українських кладовищах. Чи, може, треба краще сказати, на, на греко-католицьких і православних кладовищах, бо не всі, не всі греко-католики і православні в Польщі – це українці. Є, є і поляки, греко-католики, поляки православні, так як є українці римокатолики. А польська молодь працює на, на римокатолицьких кладовищах не тільки Західної України вже багато років, і також має велику сильну підтримку своїх українських колег.
І це є одна з най, з най, ну, таких найгарніших акцій, які я знаю. І ефекти важко переоцінити. Позитивні ефекти важко переоцінити, тому що створюються такі дуже близькі контакти поміж українською і польською молоддю, контакти на могилах, на могилах предків, які, які жили разом. Зараз ми, ми живемо, велика більшість українців живе в, в своїй державі, поляки в своїй, але ж за нами ну, великий промежуток історії, коли ми були перемішані і, і жили близько і на сьогоднішній території Польщі, і на сьогоднішній території України.
Не дивно, що Субарський і Липинський – це частина нашої спільної культури.
Ну, власне, можна би і набагато ширше підійти до того. Ну, властиво, в, е, архітектурні пам'ятки, е, архітектурні пам'ятки культури, ну, власне, тут, на Рівенщині, чи, чи, чи Західній Україні, чи Східній Польщі, це, ну, якщо говоримо про, про пам'ятки з шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого сторіччя, це наша спільна культурна спадщина.
Творіння спільне, так? Ось зараз якраз реставрують в Олиці Римо-католицький храм, в Олиці, це на Волині тут.
Так, я знаю, це, це програма, це одна з програм Польського Міністерства культури.
От е, якраз хотіла,
Але в близькій співпраці, з, звісно, з Українським Міністерством культури.
якраз хотіла запитати, ось такі були проекти, зараз дещо змінилась влада. А от, наприклад, Дубенський замок, замок Гнєв, вони між собою дружать, вони їздять один до одного і вже залучають, навчилися дубнівчани завдяки Гнєву, як залучати туристів, як піднімати реставрацію замку. І невже ну, від якоїсь зміни влад може ця співпраця раз, раптом закінчитися?
Пані редактор, по-перше, по-перше, то якщо самоврядування міста Гнєв і самоврядування міста Дубно співпрацюють, то жоден уряд нічого не може зробити, навіть якщо би хотів. Але не захоче, я також впевнений. Чи ця співпраця, яка є поміж нашими містами, регіонами, органами самоврядування, це велика цінність. І е, кожен уряд, який буде працювати в Польщі, буде тільки підтримувати. Е, тому що багато елементів конкретних з цієї співпраці, е, фінансованих, е, власне, з, з бюджету уряду. Тобто є такі структури, через які регіони отримують допомогу держави, допомогу уряду на, на створення, власне, таких контактів. Вони будуть завжди, тому що вже Самоврядування буде пільнувати того, але я також переконаний, що буде тільки зміцнюватися з часом допомога чи підтримка уряду держави для таких контактів, тому що фонди, завдяки яким ми можемо розвивати цю, цю співпрацю, вони мають записану в праві тенденцію росту. І там буде щораз більше грошей.
Отже, чудово, перспективи у нас є.
Перспективи у нас, я, я, я дивлюся в майбутнє з, зі спокоєм. Я переконаний, що це добре майбутнє. А те, що наші, наші справи йдуть вперед з різною швидкістю, нормальна справа. Ну.
Ви можете звернутися ще до наших мешканців, жителів Рівненщини із побажаннями.
Я дуже дякую за те, що ми можемо, власне, тут у Рівному святкувати наш, наше свято незалежності. Незалежність – це особливо цінна річ, власне, для нас, для людей з цієї частини Європи, де дуже-дуже часто великі імперії забирали нам наші національні держави. Я думаю, що українці дуже добре розуміють ці великі позитивні емоції, пов'язані зі святкуванням незалежності, так як ми дуже добре розуміємо українські емоції, пов'язані з, ну, на сьогодні, на жаль, не зі святкуванням, а з захистом своєї незалежності і, і права вибору дороги розвитку. Ми це будемо завжди підтримувати.
Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами спілкувався надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща в Україні, історик і дипломат Генрік Літвін. На все добре.
Дякую.